Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. В цьому відео хочу поговорити про розбаланс літієвих акумуляторів, який він вважається нормальним і е, при якому розбалансі треба щось робити, бити на сполох зі свого досвіду експлуатації літієвої батареї. І так, кому цікаво, дивимося. Е, що таке розбаланс літієвої батареї, елементів літієвої батареї? Це коли напруга на елементах, які підключені послідовно, відрізняється один від одного. В ідеальних умовах всі елементи повинні мати однакову напругу. Якщо елементи нові, нормальні, воно так і є. Якщо елементи беушні, наприклад, як у мене, розбаланс буде обов'язково. Особливо, якщо ось у мене елементи з різних партій, то тут без розбалансу ніяк не буде. І так, як я купив акумуляторну батарею, у мене розбаланс завжди був і складав він десь близько десяти мілівольт. На такому розбалансі батарея працювала два роки. Я став помічати, що одна батарея, іменно третій елемент, має розбаланс дещо більший від інших. У мене було так, що п'ять батарей були як кращої якості і вісім батарей гіршої якості. вісім батарей перша партія відставала від п'яти елементів другої партії. І один із тих восьми елементів став мати розбаланс набагато більший, ніж інші. Виходить з моєї практики, якщо розбаланс на елементах є, але він е, постійний, однаковий і не росте, не змінюється, то це відносна норма. Е, наголошу, відносна. Це не є норма, але це відносна норма. І якщо елементи працюють і мають розбаланс, але він не змінюється, це норма. Коли я став помічати, що в мене розбаланс е, занадто сильно змінюється і навіть не, не допомагає конденсаторний п'ятиамперний балансир активний, е, я вирішив приймати якісь е, міри. І е, я спробував зарядити цей елемент додатково лабораторним блоком живлення, і це не допомогло. Розбаланс у мене почав бути навіть сто мілівольт, сто двадцять п'ять мілівольт, коли заряджена батарея п'ятдесят мілівольт. Я розібрав батарею і ось що маємо. Цей елемент, ось як бачимо, які він має пошкодження, він також через те, що механічно цей він стає товщим, навіть ось, я думаю, на відео стає видно, що він був тоненький, ось такий, як з правої сторони, потім він поступово збільшується в розмірах. Це потрапляння, результат потрапляння повітря. Цей елемент мав прогресуючий розбаланс, тобто розбаланс збільшувався з часом. Також, що я вам рекомендую, дорогі друзі, зробити, якщо ви Е, бачите розбаланс своєї батареї, на, на певний час вимкніть активний балансир, вимкніть балансир на БМС, якщо це можливо, і поексплуатуйте батарею без балансира просто так. І подивіться, що буде. Якщо розбаланс буде сильно наростати, це є час для розбору батареї та перевірки її стану. Якщо розбаланс тримається в якихось межах і не змінюється е, від час цикл заряд-розряд, то воно відносно буде ще працювати. У мене зараз моя батарея працює вже другий місяць без е, балансира і без БМС-ки. Ось, е, і розбаланс вона має, але він постійний. Як я наголошував, двадцять мілівольт це розряджений стан, в мене моя батарея, а десять мілівольт заряджений стан. Я хочу сказати пару слів про такий е, балансир. А, якщо елементи нормальні, то балансир можна й меншої потужності ставити. Якщо елементи ненормальні, наприклад, як у мене БУшка та плюс різних партій, то навіть отакий потужний п'ятиамперний активний балансир не справляється. Також по поводу вимкнення його. Раніше в мене була отут запаяна перемичка, я його вмикав, вимикав і нічого не відбувалося. Останній раз я його вимкнув, і в мене було розімкнуті дротики, е, вимкнув, потім включив, він вибухнув. Ось один конденсатор взірвався, он другий підірвало. Вони почали всі ці конденсатори всі грітися жорстко. Я спочатку не помітив цього, потім як торкнувся, то чуть руку не спік. А потім почалися феєрверки, вони почали стріляти і шипіти. Я не знаю, чому так сталося, можливо, не, можливо, не треба було його отут вимикати. І ще е, балансир, чим це й погано, що я не можу виставити порог, коли він вмикається. Наприклад, би мені було б добре поставити порог десять мілівольт і більше, щоб вмикався балансир. Менше десяти мілівольт мені балансувати немає сенсу, оскільки в мене такі елементи. Тому я зараз чекаю зарплату і замовлю собі Jekong Б М С з активним одноамперним балансиром. Його достатньо. Якщо елементи нормальні, його достатньо. Якщо їм капець тим елементам, то їм нічого не поможе. Навіть п'ятдесятиамперний балансир не поможе. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, до нових відео.